Доброго дня, колеги! Сьогодні ми розпочинаємо важливу тему – модель застосування сили та контроль загроз. Це фундаментальні знання для кожного, хто працює в правоохоронній системі. Ми розглянемо ключові аспекти, які допоможуть вам ефективно та безпечно виконувати свої обов'язки. В основі нашої моделі лежить ситуаційний підхід. Все починається з оцінки ситуації та факторів, які на неї впливають. Далі ми переходимо до планування та комунікації, враховуючи можливий опір від пасивного до активного. Важливо пам'ятати про тактичну зміну позиції та присутність поліцейського як фактор стримування. Для ефективної роботи необхідно враховувати чотири ключові аспекти, які ми називаємо 4S. Це середовище, стан, спеціальне дихання та спілкування. Аналізуючи ці фактори, ми можемо краще зрозуміти ситуацію та прийняти обґрунтоване рішення. Існує сім тактичних принципів, які допоможуть вам уникнути ескалації конфлікту. Це мислення переможця, використання укриття, врахування співвідношення часу та відстані, правило К1-1, розпізнавання сигналів небезпеки, деескалація та використання вербальних команд. Ми розглянемо співвідношення континууму сили, кольорового коду Купера та матриці реальної загрози. Ці інструменти допоможуть вам оцінити рівень загрози та обрати адекватний рівень застосування сили. Важливо розуміти, що ці шкали взаємопов'язані. У цій таблиці ми бачимо різні рівні опору та відповідні дії поліції. Від співпраці до загрози життю, на кожен рівень є свій протокол дій. Важливо пам'ятати, що застосування сили має бути пропорційним рівню опору. Тут ми бачимо, як різні сценарії та поведінка людей можуть впливати на рівень опору. Наприклад, наявність дітей, ознаки алкогольного сп'яніння або військова форма. Важливо враховувати ці фактори при оцінці ситуації. Джеф Купер – легендарна постать у світі тактики та самозахисту. Він розробив кольоровий код Купера, який ми розглянемо далі. Його досвід та знання є безцінними для нас. Кольоровий код Купера – це система, яка допомагає оцінити рівень готовності до потенційної загрози. Від білого – розслаблений стан, до червоного – максимальна готовність до виживання, кожен колір відповідає певному стану свідомості та готовності до дій. Чорний – це стан шоку, близький до смерті. У цьому стані мозок не працює, відчуття не сприймають реальність, шанси на виживання мінімальні. Наше завдання – не допустити потрапляння в цей стан.